Цю добавку я п'ю вже давно і вона потрібна всім людям. Сьогодні мова буде йти про цитрус бергамот від ем ес ті Nutrition. В основному цю добавку використовують для підтримки та покращення роботи серцево-судинної системи. А саме, вона покращує еластичність судин та циркуляцію крові, підвищує рівень хорошого холестерину та знижує рівень поганого холестерину. Також цитрус бергамот підвищує чутливість до інсуліну, покращує обмін речовин, покращує стан печінки. Особисто я дуже добре на собі перевіряв цю добавку. За два місяці постійного прийому мені вдалося підняти хороший холестерин та знизити рівень поганого холестерину, тому добавка дуже крута. П'ю я цитрус бергамот на постійній основі, зранку після їжі, щодня по одній такій капсулі. Якщо бажаєш замовити цитрус бергамот від ем ес ті Nutrition, переходь на сайт ем ес ті нутрішн крапка ю а, а по промокоду павлон десять отримаєш знижку десять відсотків. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.